Усім привіт! Ви на каналі Homki Bomki. Сьогодні ви бачите нашу пушку. Сьогодні взагалі відео таке про наших хомячків. Я вам трошки покажу, розкажу, кого в нас забрали вже. Так, це наступне відео, наш такий спойлер до нового відео. Нас вже забрали хом'ячат. Але поки що ви бачите маму пушку, вона дуже красива. Я, як бачите, підчепив таке освітлення, щоб було е, файніше видно. Бо наша мама пушка, вона така сіренька. У нас був сірий хомячок, він, напевно, дався більше в неї. Дуже гарна. І я підсадив сюди нашого тата Пушка до, до нашої пушки, бо, як знаєте, я розсадив наших хом'ячат. Бо в нас було три хлопчика і одна дівчинка. Прийшлося їх всіх розсадити, а маму з татом знову з'єднати. Надіюся, що вона знову не завагітніє, хоча все можливо. Але, ну що ж, що буде, то буде. Ось у нас є такий корм дуже класний. Я купляю цей корм від Лорі, але також я купляю від Фієсти, від Природи. Також це супер корми, тобто я всі корми такі ось, ось даю хом'ячатам. Взагалі ось такий у нас акваріум. Наступна кліточка, тут живе наші е, хом'ячки, е, наших, вроді би, два хом'ячка та два тепер хом'ячка. Е, ось такий сіренький, це як в маму вдався, похожий був. І живе ось такий там темненький. Він під колесом спить. Вони були троє і всі спали під колесом. Е, ну, але, звісно, хтось і спав в доміку, а хтось просто заривав, заривався під трубу в стружки. Ось такий просто красунчик коричневий. В нас теж він завтра вже його забирають. Ось такий просто він дуже красивий, особливо на освітленні, коричнево-чорно, такий сіро-білий. Ну, не знаю, чи це більше сірий, чи білий. А також оцей каштанчик, можна сказати, як, як каштанчик. А я у нас ось такий сіренький. Він дуже, дуже гарний, він дуже е, привч, е, ну, приручений, так скажемо. Він любить на руках сидіти, він дуже такий спокійний. Ну, звісно, і грайливий, теж шустрик такий, але е, все-таки більше він любить на руках посидіти, ніж всі остальні. Ось така в нас є кліточка. Я тут, ну, досить нічого такого не робив, е, трошки труби поміняв, а так то все залишилось на своїх місцях. Тут ви можете побачити нашого третього хом'ячка, ось такий акробат. Це, до речі, в нас старенька кліточка. Вона в нас була ще, коли у нас був сирійський хом'як Кокосіна. Ну, багато хто не знає, але там в мене було багато хом'ячків. То ось цій клітці вже дуже багато років. Але вона дуже класна, велика, і хом'ячку можна багато чого поставити. Я тут поставив йому червоний такий от домік, а трубу поставив, поставив таку драбинку, він може залізати, типу як другий поверх. Поставив йому колосок і корм е, з поїлочкою. Ну, поїлочки, як ви знаєте, не хватає, але ми скоро докупимо.
Ви запитаєтесь, де наш четвертий хомячок? Його якраз і забрали. Скоро буде про нього відео, взагалі буде відео, яких хомячків вже в нас нема. Тому чекайте, ставте лайки, натискайте на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал, щоб дізнаватися нові відео і бути в курсі всіх подій на нашому каналі. Ось такий супергарний хомячок, він, нагадую, з близнят, які народилися, хлопчик з дівчинкою. Це в нас залишився хлопчик, його ще ніхто, до речі, не забрав. Тому хто би хотів такого гарного супер хом'ячка, він дуже буде красивий, похожий буде на свого тата. Тому пишіть мені в коментарях, якщо ви з міста Львів, то всіх вас чекаю. Під коментарями, якщо ви хочете такого супермілашного хом'ячка. Я виставлю оголошення на O L X, можливо, ви там і нас також знайдете. Ось я вам показав про наших хом'ячків, тому до нових зустрічей, всім па-па!